Друзі, вітаємо! Ви на каналі Легіст. Геннадій Олексійович Дубов, Андрій Вігірінський. Не відтягуємо надовго основну тему нашої зустрічі, нашого діалогу. Відбулася багато в чому для нас визначна і радісна подія. Повернулись захисники Азовсталі, повернулися іноземці, які теж допомагають відстоювати незалежність і суверенітет України. І не сказати, що в історії української і українській історії і історії агресії Російської Федерації проти України вперше відбувається обмін, але ми з Геннадієм Олексійовичем в силу професійної деформації зацікавилися питанням, яке часто виникає постфактум обміну, і стосується воно юридичної очистки, або, якщо говорити простіше, то а яким чином людина, будучи спочатку затриманою, чи знаходячись в місцях обмеження волі, чи знаходячись під слідством, в подальшому підлягала обміну, на підставі яких процесуальних рішень, хто ці рішення приймав, і чому саме ця людина, і чому на неї погодилися, і так далі, і тому подібне. І у нас виникло з Геннадієм Олексійовичем раціональне питання, яке ми вирішили висвітлити, це те, яким чином на сьогодні українським законодавством врегульоване питання обміну саме військовополонених чи осіб, яких передають в рамках обміну військовополонених, тому що от окремий суб'єкт із цих 56, він, по-моєму, не відносився до категорії військовополонених. Мова йде про колись співголову фракції, партії, вірніше, «Опозиційну платформу за життя», яка є станом на сьогодні забороненою, це Віктор Володимирович Медведчук, якого тут я вимушений зробити не юридичну, а політичну ремарку, як сказав пан Пушилін, на його очах Віктор Володимирович Медведчук обмінював сотнями полонених, рятував хлопців. І мені здається, що якщо б, ледь не сказав вдова, господи, прости, якщо б паломниця чи Оксана Марченко просила не принца Саудівської Аравії чи президента Туреччини, а безпосередньо зверталась до Пушиліна в ті моменти, коли давала прес-конференцію, можливо, обмін її чоловіка відбувся значно швидше. Ми не злорадствуємо над ситуацією, але ми лише підмічаємо, що насправді до обміну військовополонених з політичної точки зору і з точки зору медійного наративу в Російській Федерації не буде причетний Володимир Володимирович Путін, а це рішення про обмін в якості вольового указу підписував безпосередньо голова невизнаної квазідержавного утворення Донецької Народної Республіки Пушилін. Так ось, з української сторони часто виникають питання про те, постфактум, після обміну, після того, як люди повернулись, як це відбулося. І чи всі будуть притягнуті до кримінальної відповідальності, зокрема і Пан Медведчук, скоріш за все, виникне як обставина, яку будуть обговорювати в медійному просторі з точки зору того, чи буде він притягнутий за державну зраду, за економічні злочини, які йому інкримінуються як в період його перебування в статусі депутата, так і до цього. Одним словом, Геннадій Олексійович, ви, як визнаний фахівець в галузі права, кандидат юридичних наук і просто прекрасна людина, спробуйте повідати мені і нашій аудиторії, яка теж прекрасна, оскільки терпить нас і дивиться нас доволі довго, за що ми їй дуже вдячні, про те, які законодавчі зміни відбулись протягом літа і залишились частково непоміченими, які дали можливість, ну, власне кажучи, реалізувати з точки зору процесу, ну, відповідну процедуру обміну.
Слухай, дійсно залишились непоміченими, і я буквально, ну, чесно визнаю, що фактично дізнався про них сьогодні, коли почав цікавитися цим питанням. Давай трошки відмотаємо назад. Ну, по-перше, давай відмітимо з позитивної сторони, що вони з'явилися. І з'явилися заздалегідь, відповідно, коли, чи, можливо, вже було відомо про перемовини, і в цьому сенсі влада досить якісно, з моєї точки зору, підготувалася. До цього такого не було. Як кажуть, да, при Порошенкові такого не було, так от, такого законодавства дійсно не було, і це породжувало дуже-дуже багато проблем. Тобто, в чому ці проблеми полягали? От домовились з приводу обміну, да? І з українського боку, <coughs> відповідно, часто ці люди, які обміну підлягали, це не завжди були військовополонені класичні в розумінні, відповідно, міжнародного гуманітарного права. Були і громадяни України, були там всякі журналісти, були в тому числі і люди, яким можна було статус військовополонених надати. Там були такі люди, як Єрофєєв, Олександров, які були підсудними, і було багато інших людей, які перебували під слідством. І от, наприклад, прийняли рішення про обмін. Людина перебуває або в суді, відповідно, під вартою, або на досудовому розслідуванні, також під вартою. Що можна було зробити процесуально для того, щоб їх певним чином вивільнити і дати можливість їм їх вивести, відповідно, там до Російської Федерації або там до нейтральної країни чи на територію України, це, ну, не суть важливо. Треба Так точно.
Змінити запобіжний захід.
І хто мав змінювати запобіжний захід? Або, відповідно, слідчий, прокурор, чи слідчий плюс прокурор, або суд, якщо він був, відповідно, да, під судом уже.
Плюс суд.
І поставало таке питання. В законодавстві нічого немає цього.
І приходили, просто дзвонили, відповідно казали: відпускайте. А люди, які мали ставити підписи під цими клопотаннями, вони якби справедливо абсолютно, ну, дивились в кримінальний процесуальний кодекс і розуміли, що запобіжний захід – це, власне, засіб, який гарантує належну процесуальну поведінку. Тобто, передусім, щоб людина не ухилилася від суду, слідства там тощо. І тут, коли вони розуміють, що вони змінять запобіжний захід, і от 250% цієї людини не буде потім ні на слідстві, ні на судовому засіданні, то воно якби суперечило, воно якби, воно прямо суперечило, відповідно, меті кримінального провадження. І фактично це рішення було незаконне. Хоча, ну, було зрозуміло, що так, там вище політичне керівництво підтримує, там всі все розуміють, всі за, але знову-таки, сьогодні всі за, завтра щось змінилося, ну і йди сюди, як ми любимо. Потім ти будеш довго пояснювати, що ти дуже любив свою країну і тому вважав, що там треба б обміняти когось на наших військових, які, власне, перебували там в полоні чи під вартою в Російській Федерації.
Угу.
І були скандали, були, відповідно, ну, хтось саботував, там, хтось відводився, хтось когось міняли, звільняли. Ну, постійно була якась херня, перепрошую. І апогеєм цього всього була історія з беркутами, коли вони були під судом, там їм світило, в тому числі за вбивства на Майдані, ну, в чому їх обвинувачували, принаймні, довічне позбавлення волі, там йшов суд присяжних вже там пару років. І, відповідно, тут хоп, там і починає прокуратура просити зміну запобіжних заходів для людини, яка, власне, під судом, яка вже там ледь не до дебатів підходили по процесу, їх просять звільнити, і родичі, відповідно, потерпілі, вони так сприймали це дуже гостро, і були скандали в апеляційному суді, в тому числі, і в тому числі були зміни там вночі груп прокурорів, які, ну, коротше кажучи, хто слідкував, той пам'ятає, ну, це було пов'язано передусім із тим, що, власне, не було будь-якого законодавчого регулювання.
Ліпили як могли, власне кажучи.
Так, ну, я його зліпили з того, що було, да. <clears throat> І в цьому сенсі оці зміни, які підготували і прийняли вже, відповідно, в липні, підписали їх уже чомусь, до речі, довго підписував президент, там понад 3 тижні він підписував, але
В серпні, по-моєму, він підписував, так?
там 19-го, здається, серпня закон набув чинності, тобто він був вже опублікований. Відповідно, про що там йде мова? Там йде мова про зміни в Кримінальний кодекс, Кримінальний процесуальний кодекс, Кримінальний виконавчий кодекс. І логіка цих змін досить проста, що якщо орган, який уповноважений приймати рішення про обмін, як ми з тобою спільно з'ясували, це на сьогодні Головне управління розвідки Міністерства оборони, приймає таке рішення, прокурор звертається до суду з клопотанням про звільнення з-під варти, передачі цієї особи у відання відповідно ГУР, І в підсумку така особа, суд зобов'язаний прийняти рішення, якщо ця особа висловлює на це згоду.
Да.
Тобто чітко, зрозуміло, всі спокійні і відповідно в законний спосіб можна звільняти людину як таку, що перебуває під слідством, під вартою, так і звільняти від покарання. Тому десь так.
Да, є ще один нюанс, який теж є важливим. Про нього ми зараз знову ж таки будемо посилатися на норми закону, які підписав Володимир Олександрович в серпні. Але в першу чергу згадаємо виконувача обов'язки голови Служби безпеки України, який під час відеоролика, на якому був присутній президент і його секретар, який доповідав про те, як органи досудового розслідування, а також уповноважений орган, яким є Головне управління розвідки, реалізували заходи, пов'язані з організацією обміну військовополоненими. Він зазначив про те, що суспільству і громадськості не варто переживати з приводу процесуальної ролі Медведчука в тому сенсі, який стосується співпраці зі слідством і отримання показів від нього, в тому числі. І він спеціально зробив щодо цього акцент. Можливо, до певної міри тут є певні політичні ознаки саме цих уточнень, да? Тому що апріорі наші люди, та громадськість, яка слідкувала за кримінальним провадженням, за тими відеороликами, які Медведчук записував відразу після затримання, де розповідав про те, хто був організатором чи співорганізатором схем вчинення злочинів, по відношенню до яких його підозрюють. Частина громадськості може задатись питанням, а як же ж без Медведчука можна буде в подальшому притягувати до відповідальності інших суб'єктів, які причетні до злочинної діяльності, зокрема, в тому числі і того, за часів кого цієї процедури не було. Ми вже так говоримо, як про Волан-де-Морта, по-моєму, да? <laughs>
Великій частині громадськості одразу відповімо чітко, дуже просто.
Дуже просто. Хлопці і дівчатка. Геннадій Олексійович, будь ласка.
Ну, також поводили раніше, і раніше був такий інститут, як відповідно допит свідка, який чомусь там не зможе потім в суді. Тобто, ну, зазвичай те, що ті допити, які відбуваються на досудовому розслідуванні свідків, зокрема, вони потім мають бути в суді підтверджені. Але якщо якісь є підстави вважати, ну, ми спрощуємо, да, для колег скажемо, вважати, що потім на суді свідок чомусь не зможе, там, не знаю, він там помирає, там, або він за кордон їде, щось таке, він не зможе бути присутнім вже в суді, можна було ще на стадії досудового розслідування відносно свідка зафіксувати ці покази в суді, щоб потім в іншому суді, відповідно, не було необхідності їх підтверджувати.
Угу.
І це, ну, іноді успішно робили. Тут ввели те саме тільки з приводу обвинуваченого, що його покази, якщо є підстави вважати, що там чомусь не можна буде їх здобути пізніше, Фіксуються, воно лягає в справу, і вони вже якби можуть використовуватися як докази відповідно його вини. Плюс, я також забув сказати, що питання кримінального провадження Медведчука за обвинуваченням в державній зраді і інших злочинах може бути продовжене відповідно до тих же змін. Дозволяє кримінальний закон чинний відповідно до цих змін продовжувати його за відсутності обвинуваченого in absentia, так званий процес. Нічого просити не треба. Раніше знову, коли зникав, ну, в силу обміну, зникав з процесу обвинувачений, суду нічого не залишалося, як відповідно його зупиняти і класти, умовно кажучи, в архів, типу чекаючи, коли ця особа знову з'явиться, ну, відповідно, в руках українського правосуддя. Тут поїхав і поїхав, ми все одно можемо відносно тебе винести вирок. І цей вирок також може не сподобатися іншим фігурантам, які принаймні згадувалися у відповідних провадженнях кримінальних, тому що в межах таких вироків можуть бути встановлені обставини, що потім не потребуватимуть, ну, фактично доведення з боку, відповідно, органів обвинувачення.
Хоч практика і не завжди однозначна з приводу мотивувальної частини, але за замовчуванням, в принципі, якщо це лягає в рішення суду, отже, обставини досліджені, і як наслідок можна говорити про те, що на них можна посилатися як на фактичні дані, теоретично.
Андрій Валерійович, в певних дуже важливих справах така практика, мені здається, все-таки більше однозначна, ніж неоднозначна.
Згоден, тим паче це ж можна...
Це неправильно, ми це засуджуємо як кваліфіковані юристи, але ми, як люди, які ширше дивляться на ці питання, ми прогнозуємо з ймовірністю 98%, що в цьому випадку буде так.
Безперечно, я з вами згоден, Геннадій Олексійович. Тим паче, якщо це ще підкріпиться, ну, скажімо, ну давайте так, Віктор Володимирович, він же ж теж юрист, ще й, можливо, навіть доктор наук. Ну, одним словом, точно.
Точно, точно.
І я думаю, що ця людина, надаючи навіть згоду на обмін, тому що це був один із необхідних документів, який суд повинен дослідити в рамках прийняття рішення про зміну йому, скасування запобіжного заходу і передачі відповідно компетентному органу для обміну, він, ну, як будь-який юрист, вірогідніше за все, захоче захищати свою честь і гідність в судовому засіданні, можливо, навіть з використанням дистанційних засобів, як колись свого часу президент-втікач, і цілком вірогідно, ну, скажімо, зможе надати додаткові свідчення, що які не поставлять під сумнів об'єктивність дослідження даних в ході судового процесу, які ляжуть в текст його вироку, а й такий цей вирок буде обвинувальний чи виправдовальний, тут ми з вами на суд не тиснемо. Правильно, Геннадій Олексійович?
Ми не знаємо, звичайно, це після лише виходу суду з нарадчої кімнати можна судді в очі дивитися і прогнозувати. Бо в нашій системі правосуддя ми не можемо припустити впливу будь-яких сторонніх факторів, крім закону і обставин справи.
Да, тому договорняка з точки зору процесуального у вигляді угоди про визнання винуватості, да, яка була затверджена по відношенню до Медведчука, по-моєму, ну, про це мова не йде станом на сьогодні.
Не було інформації, да.
Такої інформації немає. Отже, ми з вами припускаємо, панове колеги, наші шановні глядачі і високоповажний Геннадій Олексійович, що судовий розгляд нас ще очікує.
Закритий судовий розгляд.
Закритий і за спеціальною процедурою, правильно?
Да, за процедурою за відсутності обвинуваченого.
Так, і на все.
Це не виключає, до речі, участь адвокатів. І, наприклад, Янукович користувався такими послугами, всі бачили цей процес. Абрелекс, юридична компанія, дуже поважна і серйозна, намагалася всіми силами його захищати. Робила це компетентно, але не вийшло. Обвинувачення було підтверджено судами всіх інстанцій.
Але злочин вчинявся в умовах загальної очевидності, був настільки кричущим, що навіть майстри юриспруденції не змогли врятувати від покарання, ну, президента-втікача.
Але було цікаво спостерігати і вчитися, яким чином вони...
Це був досвід, згоден. Ну, мені здається, ми питання розкрили. Тобто, з точки зору новел нашого законодавства в серпні місяці воно поповнилось важливою з точки зору того, що країна перебуває в стані війни, да? Перебуває в умовах далеких від звичайних і нормальних. Вірогідність того, що цей механізм буде застосовуватись часто, якраз, скоріш за все, спонукала законодавців до його закріплення на законодавчому рівні. Плюс треба відзначити, що станом на сьогодні орган, який відповідає, ну тобто ми не лише з медійної повістки дізнаємося про те, що Головне управління розвідки і на чолі з паном Будановим відповідають за організацію обміну військовополонених, але вони до певної міри мають і особливий процесуальний статус в кримінальному процесі. Тому що без їх документів, без їхнього обґрунтування і їх рішення про те, що ця особа підлягає обміну, відповідно, процесуальне рішення по відношенню до особи, воно теж не здійснюється. Пану Буданову, мені здається, з точки зору довіри, довіряє, ну, скажімо, чимала кількість як українських фахівців, активістів і громадськості, так в тому числі і іноземних. Ми, до речі, про нього згадували доволі лесно в іншому відео, яке стосувалося перших днів війни, обговорюючи публікацію «Української правди».
Ну, да, виконання, власне, ну, складних для держави завдань, воно проведено на високому рівні, але я хотів повернутися до початку, що в цьому сенсі ми маємо дати комплімент, відповідно, ініціаторам змін законодавчих, тому що це було дійсно зроблено вчасно, зроблено досить вдало. Не безспірно, але із того, що можна було, зробили все. І тут ми можемо пов'язувати такі системні чіткі дії ні з ким іншим, я думаю, як з президентом і з паном Єрмаком, тому що, ну і передусім, мабуть, з Андрієм Борисовичем, тому що саме за його приходу в офіс стало відчуватися певне системне бачення ряду питань.
Андрій Борисович, висловлюємо вам колективне легістське дякуємо. Плюс я з точки зору стороннього глядача можу сказати, що ваша доповідь президенту була теж на високому рівні.